Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках.
Добрий день, шановні радіослухачі! В ефірі радіостудія «Баштанка». Біля мікрофону Василь Гонта з блоком новин за останні декілька днів. Сьогодні за календарем п'ятниця, 13 квітня, за київським часом 14 година. А зараз коротко про анонс нашої програми. Відзначення 200-річного ювілею Тараса Шевченка, 11 квітня – День визволення в'язнів фашистських концтаборів. Зустріч з громадськістю району щодо газифікації села Привільне. Зустріч керівництва району з футбольними вболівальниками міста Баштанка. Змагання з футболу серед дитячих команд Баштанської ДЮСШ на Кубок районної організації партії регіонів. Підготовка до великодних свят. Прогноз погоди на декілька днів. Президент України Віктор Янукович оголосив 2014 рік в Україні роком Тараса Шевченка. Відповідний указ глава держави підписав з метою гідного відзначення 200-річного ювілею Кобзаря, підтримки заходів із вивчення і популяризації його спадщини в Україні, у Російській Федерації, Казахстані, Литві, Польщі та інших країнах. Йдеться також про організацію та проведення Всеукраїнського Шевченківського форуму «Свою Україну любіть» і Міжнародного літературного конгресу. Уряду також доручено розробити та затвердити державну цільову програму «Шевченківський дім», започаткувати проект «Шевченківські читання», завершити видання 12-томного зібрання творів Тараса Шевченка та 6-томної Шевченківської енциклопедії. Крім того, Кабмін має забезпечити видання Кобзаря іноземними мовами, альбому репродукцій художніх творів Тараса Шевченка, каталогу повернутих в Україну документів і матеріалів, пов'язаних із життям і творчістю митця. Окрему увагу указ звертає на необхідність вивчення в Україні та за кордоном стану об'єктів, пов'язаних з ім'ям Тараса Шевченка, та вжиття заходів щодо їх збереження. Також організаційний комітет з відзначення ювілею Кобзаря має опрацювати питання проведення урочистостей на рівні Організації Об'єднаних Націй.
11 квітня ми згадуємо тих, хто пройшов через тортури фашистських концтаборів, хто вижив завдяки незламній силі духу, віри у перемогу і в свій народ. Друга світова війна – найстрашніша з усіх війн, які прийшлося пережити українцям і всьому людству. За роки Другої світової війни у Німеччині діяло 14 тисяч таборів смерті, 506 гетто, 2071 в'язниця. З 18 мільйонів чоловік, вивезених до Німеччини з 30 країн Європи, 11 мільйонів загинули. Нацисти відводили велику роль концтаборам. В страшних умовах виник, зміцнився і набув загрозливої сили для фашистів рух опору. Антифашистські підпілля існували в концтаборах Освенцім, Бухенвальд, Дахау, Равенсбрюк та інших. Один із керівників підпільної групи в таборі Хамельбург, звертаючих до в'язнів, сказав: «Табір – це також фронт. Ми не маємо вогнепальної зброї, однак до останнього подиху з нами має бути інша зброя – це наша стійкість і віра в перемогу». За час окупації з Миколаївської області у Німеччину примусово було вивезено близько 26 тисяч чоловік. Багато з них залишились у братських могилах на німецькій землі, а деяким із них не було ще й 20 років. На території нашої області теж діяли концтабори. На правому березі Інгулу узимку 1941-42 років в районі приміського селища Темвод німці створили концтабір для радянських військовополонених, розрахований на 70 тисяч в'язнів. Табір мав відділення в Одесі, Херсоні, Первомайську, Вознесенську, Грейгове, Новій Одесі, Бузькому та інших населених пунктах. За роки окупації на Миколаївщині було знищено більше 100 тисяч мирних громадян та військовополонених. Розум не сприймає статистики і втрат серед мирного населення, але душа болить за непрожите життя, нездійсненні мрії тих, хто загинув в лютому жорстокому коловороті війни. У цей день на пагорбі слави міста Баштанка відбувся мітинг до Дня визволення в'язнів фашистських концтаборів, у якому взяли участь голова Баштанської райдержадміністрації Іван Рубський, голова районної ради Людмила Луценко, керівники та члени громадських ветеранських організацій, працівники трудових колективів, учні шкіл, громадськість міста. В навчальних закладах району проведено урочисті лінійки, уроки, години спілкування з відповідної тематики. В бібліотеках шкіл, сільських бібліотеках оформлено перегляди літератури, проведено бібліотечні уроки.
11 квітня у ході робочого візиту делегації НАК «Нафтогаз України» до Миколаївської області перший заступник голови облдержадміністрації Геннадій Ніколенко та голова правління НАК «Нафтогаз України» Євген Бакулін відвідали село Привільне Баштанського району, яке має бути газифіковане цього року. Спочатку делегація побувала на місці проведення робіт по газифікації, де Геннадій Ніколенко та Євген Бакулін оглянули будівництво підвідного газопроводу. Потім делегація на чолі із Геннадієм Ніколенко та Євгеном Бакуліним відвідала село Привільне, де у залі сільського будинку культури провели робочу нараду з питань газифікації села. Відповідаючи на питання присутніх щодо можливості подальшої газифікації населених пунктів району, а саме сіл Єрмолівка, Кашперо-Миколаївка та інших, Євген Бакулін розповів, що прийнято ряд поправок до проекту газифікації села Привільне, а саме заміна газорозподільної станції на більш потужну, яка дасть можливість газифікувати інші села району. Така станція збільшує вартість проекту на 30 мільйонів гривень. Євген Бакулін зазначив: ми розуміємо, що окрім газифікації села Привільне, у районі є інші населені пункти, які також чекають, коли у їхніх домівках з'явиться блакитний вогник. Саме для того, щоби на власні очі пересвідчитися, що будівництво підвідних газопроводів триває і ніщо не заважає вчасно ввести їх в експлуатацію, тому я і приїхав до Миколаївської області, зазначив у своєму виступі Євген Бакулін.
Но мы здесь для того, чтобы эта работа была не просто выполнена, а выполнена максимально эффективно, с минимальными затратами. С минимальными затратами, в том числе и с вашей стороны. Часть затрат несет НАК «Нефтегаз Украины», часть затрат на себя берет область, часть затрат берет на себя район и часть затрат на себя берут жители. И поэтому мы здесь не имеем права сделать какие-то ошибки для того, чтобы не произошла затяжка по времени и в минимально сжатые сроки этот газ дошел до каждого потребителя и обязательно до школ, больниц, садиков, тех заведений, где вы собираетесь, там, где собирается молодежь, для того, чтобы им было тепло, а нам всем спокойно за наших детей. Сегодня связь регионов с центром должна быть налажена таким образом, чтобы максимально эффективно решались все вопросы. Тем более, проезжая по Баштанковскому району, видно красивые поля, порядок в селах. Я вижу, что народ трудолюбивый, и то, что это дается большим трудом. И результат должен быть. Тем более, что район очень перспективный. Очень перспективный.
Как говорится, осталось дело за малым – решить ряд социальных вопросов для того, чтобы в этом районе оставалась молодежь.
Геннадій Ніколенко в свою чергу звернув увагу на те, що НАК «Нафтогаз України» та Євген Бакулін роблять усе можливе для того, щоб довести газ до населених пунктів. Нам з вами буде соромно, якщо НАК «Нафтогаз України» доведе газ до села, а ми не зможемо розвести його по домівках. Створювати газові кооперативи і працювати над розвідними мережами потрібно починати вже сьогодні, тому що разом із завершенням будівництва підвідного газопроводу та пуском газу у село жителі повинні бути готові прийняти цей газ у своїх будинках, наголосив у своєму зверненні до жителів села Геннадій Ніколенко.
Но задача для нас подвести газопровод под водной не самоцель. Потому что главное, чтобы этот голубой огонек появился у каждого из вас в домах. Со своей стороны я хочу пообещать, что областная администрация сделает все от нас зависящее для того, чтобы оказать вам помощь и поддержку в реализации этих проектов. Вот технически мы уже управленчески сделали все. Деньги уже есть, мы уже профинансировали 30% аванса за строительные материалы. Сейчас осмечиваем, полностью оплачиваем за проведенные работы, за закупленные материалы. Но теперь вопрос стоит, что делать дальше, как этот газ куда должен идти. Вот потому мы попросили вас собрать здесь, для того, чтобы у вас сегодня была эксклюзивная такая возможность задать те вопросы, которые вас беспокоят.
Жителів району цікавили питання, які в основному пов'язані із фінансовими та організаційними проблемами, що виникають під час створення газових кооперативів, вартості робіт по газифікації будинків. Перший заступник голови облдержадміністрації ознайомив учасників зустрічі про обласну програму «Власний дім», яка надає кредити у розмірі до 10 тисяч гривень під 3% річних, які можна використовувати на газифікацію будинку, та зазначив, що зараз розглядається питання щодо збільшення суми максимального кредиту до 20 тисяч гривень. Голова райдержадміністрації Іван Рубський, голова районної ради Людмила Луценко та привільненський сільський голова Анатолій Савченко повідомили, що газифікація Привільного триває протягом 30 років. Кілька разів навіть був прокладений газопровід, але його викопували і робота зводилась на нівець. І тільки зараз, виконуючи не один десяток наказів виборців, це питання вирішується успішно. Керівники району у своїх виступах надали інформацію про проведені роботи по підготовці до газифікації села, плани щодо опалення бюджетних установ сільської ради, про самоорганізацію Привільненської територіальної громади, її участь у інвестиційних проектах та подякували Євгену Бакуліну, керівництву облдержадміністрації за проведену зустріч та увагу до проблем жителів населених пунктів району та області.
7 квітня голова райдержадміністрації Іван Рубський, заступник голови районної ради Валентина Каратєєва провели зустріч з футбольними уболівальниками міста Баштанка. Цей захід проведено у відповідь на звернення футбольного клубу уболівальників команди «Славія» щодо перспектив участі футбольної команди міста Баштанка у обласних турнірах. У ході зустрічі їх було проінформовано про загальний стан розвитку футболу у районі. Голова райдержадміністрації дав відповіді на питання щодо формування збірної команди міста Баштанка та участі у чемпіонаті району з футболу, забезпечення транспортом уболівальників для відвідування футбольних матчів команди «Вісла» у селі Привільне до того часу, поки не буде закінчено відновлення центрального футбольного поля у місті Баштанка. За словами членів футбольного клубу уболівальників, головне, що керівники району пішли на зустріч, почули нас, а ще пообіцяли, що розглянуть можливість відновлення місцевої футбольної команди. 7 квітня на центральному стадіоні міста Баштанка відбулися змагання з футболу серед дитячих команд Баштанської ДЮСШ та її філій на Кубок районної організації партії регіонів. У змаганнях приймали участь 9 команд. 4 команди – учні віком 12-13 років, 5 команд – 9-11 років. Загальна кількість футболістів – 75 чоловік. Юних футболістів прийшли привітати голова райдержадміністрації Іван Рубський, заступник голови районної ради Валентина Каратєєва, керівник депутатської фракції партії регіонів у районній раді Валентина Єланцева та представники районних і обласних ЗМІ. Не обійшов цю подію своєю увагою депутат обласної ради від партії регіонів, голова Миколаївського обласного фонду «Гармонія» Фелікс Ольшевський. Він поздоровив футболістів з початком змагань, побажав їм перемоги та вручив набори спортивного інвентарю. Після напружених змагань кубок виборола команда дітей Христофорівської філії ДЮСШ, тренер Степан Андрішков. Переможець у віковій категорії 9-11 років – команда Інгульської філії ДЮСШ, тренер Віктор Степанов. Усі інші учасники, у тому числі і переможці, отримали грамоти районної організації партії регіонів, Баштанської ДЮСШ та набори солодощів. Окремо грамотами відзначено кращих воротарів Єрмолова Данила, Баштанська ЗОШ номер 1, Золотухін Олексій, Христофорівська ЗОШ, кращих захисників Харитонова Єгора з Баштанської школи номер 2 та Божко Віталія, учня Христофорівської школи, нападників Бурлаку Дмитра та Письменного Іллю з Інгульської школи, кращих бомбардирів та гравців Зінька Кирила з Баштанської ЗОШ номер 1, Гейнца Віктора з Христофорівської школи, Харченка Владислава і Мунтяна Владислава з Інгульської школи.
15 квітня увесь православний світ відзначатиме найбільше свято – Воскресіння Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Воскресіння Христове є величезною перемогою над гріхом і неміччю людської природи. Воскресінням завершився боголюдський подвиг спасіння і оновлення людини. Воскресіння стало свідченням того, що Ісус Христос є істинний Бог і Господь, Визволитель і Спаситель. Пасха Христова є святом не тільки тих, хто живе нині, а й тих, хто перейшов у життя вічне, святом усього Всесвіту. Ми не можемо не помітити того, що світ ще більше заперечує християнські цінності, що під гаслом гуманності й свободи відбувається витіснення християнських засад із суспільного життя. Величезна рекламна індустрія безупинно працює на те, щоб зробити гріх більш барвистим, яскравим, привабливим, бажаним. Для багатьох сенсом життя стає гріх у своїх різноманітних проявах. Прагнучи до нього, люди готові багато чим жертвувати, у тому числі і своєю совістю. Між людьми зростає відчудження, якого не повинно бути. Багато хто замкнувся в собі, став байдужим до інших. Але хіба можливо за такого стану душі творити, будувати життя? Хіба може зло перемагати злом? Ні, говорить святий апостол Павел, не бувай переможений злом, а перемагай зло добром. Нехай у переддень цього світлого дня кожний замислиться над тим, що він може зробити, щоб полегшити життя ближнього, щоб мир став хоч трохи добрішим. Станьмо сумліннішими і відповідальнішими, стараннішими і працелюбнішими, відкинемо будь-яку неправду, сварки і наклепи, будьмо уважнішими до потреб інших. Шановні радіослухачі, готуючись до Великодня, не забудьте прийти до храму, адже 14 квітня богослужіння у більшості православних церков району будуть розпочинатися близько 22-ї години. Опівночі буде проведено обхід церкви та розпочато пасхальне богослужіння. Саме в церкві, разом з вірянами, зустрічайте Воскресіння Христа. А зараз прогноз погоди на декілька днів. За інформацією Баштанської метеостанції, погодні умови на всій території району будуть такими. У суботу, 14 квітня, без опадів. 15 квітня місцями невеликий короткочасний дощ. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі 14 квітня 3-8 тепла. 15 квітня вночі 6-11, вдень 15-20 тепла. У понеділок, 16 квітня, короткочасний дощ. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 7-12, вдень 15-20 тепла.
Шановні радіослухачі, радіостудія «Баштанка» приймає замовлення на безкоштовне розміщення оголошень та вітання з ювілейними святами. Також ми з вдячністю вислухаємо ваші пропозиції, зауваження щодо тематики майбутніх репортажів. До вашої уваги студійний телефон 2 63 99. Повторюємо 2 63 99.